А давайте пограємо в гру "Які ви дарунки дерев?" Роздивіться плоди і скажіть, що це, який він, з якого дерева цей плід? Вірно, каштанчики, кругленькі, коричневі, із каштана. Молодці, це горіхи, овальні, зелені, без кожури коричневі, плоди волоського горіха. Так, це жолуді, зелені, овальні в шапочці із дуба. Ну, це точно відгадаєте. Так, шишки, трикутні, зелені, пізніше коричневі, із сосни. Правильно, оранжеві, кругленькі, грона ягід горобини. Молодці, а це кетяги червоних соковитих ягід з куща калини. Молодці, дякую. Так гарно гралися, що мені захотілося вам іще запропонувати одну гру, але скільки б не гралися, та закінчувати час. А тому до побачення, до нових зустрічей!